Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає вирішити повністю всі питання, фінансові питання, взагалі вийти із замкнутого кола тим, хто дивиться відео, близьким людям, вирішити всі питання, рухатись вперед. Чи є якісь перешкоди, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Хто дивиться відео, близьким людям, вирішити всі питання. Хтось робить магію церковну, християнську чи, може, мусульманську. Це може бути родич. Скажіть, допоможіть. Все сповільнилось, як повільно. Ой, да, тут е, заважають. Ну, намагаються завадити. У вас дуже сильно янголи-охоронці охороняють, відкривають шлях. Перемога буде, у вас буде робота, гроші. Правда, повільно. Щось показує, що дуже повільно, через напади. Це чи, може, родич, чи, може, це людина, з якою ви в дитинстві дружили. Скажіть, допоможіть вищі сили. Угу, все буде гаразд. Якийсь ще період так повільно, а далі швидше ви будете рухатись і в це, що стосується і роботи, і здоров'я, фінанси, покращаться. У вас буде все швидше набагато. Дуже сильні напади пережили, але вони завершуються. Так погано вже більше не буде.
Втручались саме у сім'ю, у родину. Може, якщо ви чоловік, то проблеми були і у вас, і в дружини. Ну, тобто на сімейну пару, на дітей теж втручалися. Заперечую весь негатив, вбираю. Анулірую повністю всі перешкоди із доріг на гроші, на здоров'я, на любов. Вбираю тут закальцовані програми. Угу. Зараз я почищу. Оморочену програму ставили. Є люди впливові, які мали з вами спілкування, дружбу. Поставили якийсь морок. Можливо, це ваші роботодавці чи якісь люди, які вам допомагали, підтримували. Ставили мороки, щоб з вами не, не спілкувалися. Заперечую весь. Хтось заздрив вашим зв'яз... зв'язкам, от які у вас є люди, з ким ви спілкуєтеся, маєте підтримку якоїсь дуже сильної людини. Заздрили вашим зв'язкам і хотіли їх розірвати. Ой, знімаю повністю всі порчені програми, морочені програми, все, що заважало вирішити всі фінансові питання, питання по здоров'ю. Всі перешкоди вбираються із доріг. Угу. Ще крадник, знімаю повністю всі крадники, стяги, морочені програми знять. Все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям, належить тільки вам. Повертаю вдачу, успіх. Знімаю всі ошейники, хомути, пута із ніг, із рук знімаю, відкриваю шляхи дороги на вдачу, на успіх, на щастя. Всі порчені програми повертаються назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклади, не по колу, не по крою.
Не по роду, не на перевод, не на переклад. Тому, хто робив, лишаю. Хай з ними все це відбувається. Буде так і так. І більше втручатись у вашу долю не зможуть. Відсікаються повністю всі порчені програми. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду закликаю, допоможіть, захистіть сім'ї, родини, дітей, близьких людей, всіх, хто дивиться відео, чоловіків, жінок, дружин. Захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Перекриваю, перекриваю. Не так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вирішити всі питання фінансові, питання по здоров'ю, може, по житлу, будь-які питання. Допоможіть вирішити усім, хто дивиться відео, близьким людям без перешкод, щоб здійснились всі плани, наміри, всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, буде так і так і є. Отсікаю крадніки, стяги, порчені програми, кладовицьку, церковну магію, мусульманську, негативну програму знімаю повністю, відкриваю шляхи дороги на щастя, на успіх, на вдачу. Дорога легка, двері відкриті, буде так і так є. Отакі е, перешкоди, ну вони завершуються. Зараз е, вам вдасться вирватися з цього замкнутого кола, стане набагато легше. Добре, давайте подивимось, ще є питання на е, загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання, які можуть допомогти також усім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Давайте подивимось, що відбувається. А, скажіть, допоможіть вищі сили. Чи братися тому, хто запитує за роботу по догляду за лежачою людиною? Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи братися тому, хто запитує за роботу по догляду за лежачою людиною?
Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, чи варто братися по догляду за лежачою людиною. Ух, вам тут наробили порчених програм. Ви, дивіться, нікого не, не підпускайте. Вам багато зруйновано в житті. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть. Перекладів робилося багато, може десять чи дев'ять років ще й крадники стоять. Заздрість, ух, блоки. А, братися. У вас зміни йдуть у житті, це дуже гарна робота. Будуть у вас гроші, і ви дуже вправно будете виконувати оцю роботу. Цей догляд у вас дійсно гарно виходить доглядати. Ви такий прям тут професіонал в догляді. Хороша робота, варто. Зараз я вас почищу. Те, що тут вийшло, у вас, може, дев'ять років чи десять стояли дуже сильні крадники, порчі на крах, на, на, на руйнацію життя і блокіровки якісь. Заздрість, багато заздрості, переклади. Отсікаю повністю, одвертаю всіх ворогів від того, хто запитує. Знімаю всі порчені програми, крадніки, стяги, заздрість, порчі на бідність, будь-який магічний вплив, аморочені програми, приворотні програми. Знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Буде так і так і є. Більше немає блоків, блокіровок немає. У вас зараз захист гарний. Ви, будь ласка, нікого до себе не підпускайте. Є люди дуже агресивні. Ну, тут вийшла жінка, і вона до вас підлещується, наче так дуже сильно любить.
Ну, від неї йде велика агресія, порчені програми ще й на самотність. Убираю повністю весь негатив, одвертаю всіх, хто зла бажає, більше втручатись у долю не зможуть. Все погане, все лихе, що вам робили, повертається назад. Тому, хто робив. Не на переклади, не по колу, не по крою. Тому, хто зробив, лишається. Хай з ними все це станеться. Більше чіпати, втручатися в ваше життя не зможуть. Повністю очищена енергетичний, фізичний простір від порчених програм, проклять, мороків, приворотних, крадників, переклади і обміни чужої карми негативної, порчена самотність знята. Очищається енергетичний, фізичний простір до ідеального стану. Відновлюється енергія, сили, здоров'я. Відкриваю шляхи дороги на любов, на гроші, на здоров'я. Тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, нічого не заважає. Бути щасливими людьми. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу, на гроші, на гарні прибутки, на щасливу долю, на здоров'я. Тому, хто запитує, ніщо не заважає працювати, мати прибуток. Буде так і так. От. Так що карти показали, що хороша робота. І ви гарно вмієте це робити. Ви тут прям профі-, професіонал в догляді. Так що, будь ласка, робіть. Так, і давайте ще одне питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для здоров'я від колеги? Тому, хто запитує, чи є загроза для здоров'я від колеги? Того, хто запитує, чи є загроза для здоров'я від колеги. Того, хто запитав. Є. Зараз я буду чистити. Ух, да, тут є загроза, зараз я вас буду чистити.
Не зміниться. Ця людина не зміниться. Буде втручатись і надалі. Вам треба повністю обмежити спілкування, щоб людина не знала ні про що, не, ну, всі нюанси вашого життя і будь-яке спілкування. Дуже-дуже багато агресивних карт. Заперечую, убираю всі порчені програми. Порчі на здоров'я убираю, всі переклади, скиди, обміни і подміни знімаються, крадніки знімаю, порчі на бідність убираю, порчі на уродство знімаю, розсорки знімаються, оморочені програми більше не працюють. Всю церковну магію негативну анулірую, убираю. Всі порчі прокляття знімаю. Очищаю енергетичний і фізичний простір того, хто запитує від негативу, що йде від колеги. Більше втручатись у долю не зможе. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, все погане і лихе, що робила, повертається назад колезі, хай з нею все це станеться. Більше втручатись у життя не зможе. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Тому, хто запитує, повертаю вроду, молодість, красу, сили, енергії, здоров'я, фінанси повертаються, щаслива доля, відносини налагоджуються. Тут ще в відносинах, може, лізли, відновлюються стосунки, покращується спілкування. Знімаю всі розсорки, агресивні дії убираю. Відкриваються шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на здоров'я, на е, любов, на е, покращення відносин. Більше немає жодного негативу. Як тільки починає лихо робити, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше колега не зможе. І йде по інших шляхах. Буде так і так є. Одвертаю на віки вічні.
Буде так і так є. Колега небезпечна, з нею краще не спілкуватися. І е, ще пізніше, може, іще раз вас треба переглянути з приводу цієї колеги. Бо тут показана людина, якої вже порушення якісь психічні. От, і такі люди зазвичай дуже-дуже довго не, ну, не уходять. Вони як маніяки, схоже, маніакальна поведінка. Добре, я на цьому завершую. Все буде добре. А, нагадую, що можна записатись на прийом, можна написати питання на загальний розгляд. Це допоможе вам вирішити, вийти з замкнутого кола, вирішити питання, рухатись вперед. От, також нагадую, що е, ви не забували про військових. Будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе, робіть е, донати, якщо бачите, що йде збір. Тільки перевіряйте, що це дійсно для військових. Потрібна наша підтримка. От, добре. Також бажаю, щоб всі ваші шляхи і дороги були відкриті, легкі, двері відкриті. І що нема жодних перешкод, дороги легкі, двері відкриті. І всім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає здійснити всі плани, наміри, щоб здійснились мрії навіть краще, ніж е, очікують. Буде так і так і є. Буде так. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!